Жителю Роменського району зателефонували невідомі, назвалися працівниками компанії мобільного оператора і запропонували замінити сім-карту, аби покращити якість зв'язку.
Я кажу, а що для цього треба? Ну, ми вам надиктуємо цифрові комбінації, і все у вас буде добре.
Довірливий чоловік погодився на пропозицію, ввів на телефоні названий шахраями код і отримав смс-повідомлення, що його заявка прийнята.
Я цьому ж, хто представився оператором, надиктував йому цей код, спросив, коли почне робити, через 1,5 години. Потім оказалося, що в мене з одного банка карточка заблокирована, тобто отказано в виплаті, а в приваті у мене з усіх карточок зняті гроші.
Із карток 53-річного чоловіка зникло 100 тисяч гривень. У поліції за фактом шахрайства відкрили кримінальне провадження. Правоохоронці вкотре просять жителів області бути уважними і не називати свої особисті дані невідомим особам.
Вірте їм, запам'ятайте, так діють лише аферисти. Ніхто з працівників не має права випитувати у вас даних. У будь-якому випадку перервіть розмову і зверніться у найближче до вас відділення мобільного зв'язку чи до організації, від імені якої представився невідомий. Так ви вбережете свої заощадження від аферистів.